Вітаю всіх! Мене звати Михайлишина Ангеліна. Мені 15 років. Я навчаюся в Новобузькому ліцеї номер 7 у 9 класі. Крім того, я відвідую заняття у класі театрального мистецтва в Новобузькій дитячій школі мистецтв. До занять я ставлюсь відповідально, тому що планую продовжити навчання у сфері театрального мистецтва. Я вам хочу розповісти те, з чим я себе асоціюю, щоб познайомитись з вами краще. Наприклад, якби я була б квіткою, я думаю, я була б трояндою, тому що ця квітка яскрава, гарна, але може дати відсіч, якщо намагатись її пошкодити чи зламати. Якби я була б твариною, певно б тигрицею, тому що ця тварина впевнено йде до своєї мети і вміє захистити своє. Якби я була б парфумами, то напевно була б парфумами Gucci Flora, тому що вони елегантні і стійкі. Я сподіваюся, що у вас склалося певне враження про мене. Дякую за увагу. Ой, нарешті ранок, нарешті вихідний, субота. Яка я тільки страшна. Ці синці. І шкіра така втомлена. Так, сьогодні час тільки для себе. Все, Ангеліна, треба відпочити. Дуже гарно. І масочку треба зробити. Спочатку вмиюся. Так, все. Тепер зроблю масочку. Так, десь тут вона в мене була. Ой. Викладу, швидко тут приберу. Буде тут. Це складаю швидко. Так, це масочка.
Це дзеркало таке брудне. Так, поки на місце покладу. Ой. Ну, добре, швидко протру. Зараз хвилиночку. Наче все. Так. Ой, щось і умивальник такий брудний. Одну хвилинку протру і буду робити масочку. А шампунь що тут робить? Ой-ой-ой, і ванна така брудна. Так, шампунь сюди, зараз ванну швидко протру. Ой, це ж треба так все довести. Все в мене таке брудне. Ой, чисто. Тільки що там лежить таке? В куточку. Уф. Скільки воно тут провело часу. Прання закину. Так. Ой. І підлога мокра. Так, швиденько витру. Ой, так сіде. Ще гірше виглядає, ніж. <gasps> Ще вже 12-та. Хоч кави піду вип'ю на кухню. Надіюсь, на кухні чисто хоча б. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить.
Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб країна розцвітала, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
В заплямованій кров'ю сукні, через випалені міста, крізь трагедію, біль і муки, залишаючи нуль зі 100, окропивши себе сльозами, несучи на руках дітей, дуже скоро я буду з вами в Україні серед людей. Є важкою моя дорога, але Бог мені вкаже шлях. Вже йду до вас, я, перемога, і у села, і у міста. Вся країна стиснула зуби і тримає страшний удар. Згинуть нелюди й душогуби, і разом з ними московський цар. Кожний клаптик землі святої згодом соняхом проросте. Подолаєм пітьму в двобої. Перемога до нас вже іде.